Так, друзі, доброго дня. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, хотілося б трошечки нагадати вам е, те, що відбувалося з нами приблизно в цей самий період, пів, півтора-два роки назад. Е, нагадайте собі відео з міністром Ляшко, який розповідав, що маски не захищають від ковіду. Це відео ми вам викладемо, ви його зможете передивитись і нагадати, хто забув. Ну, уже зараз і маски пропали, і ковід пропав, і все пропало. І саме цікаве з цього всього, що нагадайте, як вас штрафували за ті маски. Хто не боявся, той відстоював себе в судах, справи були виграшними і нічого страшного не було. Е, згодом міністр закликав не платити за газ е, ер ге ка. Проте наші українці поперли туди з грішми, понесли гроші. А саме цікаве тепер, що е, управлінці е, наших газів сидять по тюрмах. Тепер міністр закликає не платити за транспортування, але наші українці тащать гроші туди. Е, скорим часом, так, на мою думку, і цю конторку прикриють. Е, так само буде і з Ахметовим, так само буде і з усіма іншими. Але ситуація в тому, що е, наш українець полиняє на гроші, як кажуть. Ніхто їх їм не поверне. Е, як колись сказав президент, я не лох. От той, хто не платить, той і не лох. Далі буде.
Маска в першу чергу повинна одягатись хворою людиною, яка має симптоми респіраторної хвороби, оскільки маска зменшує відстань, на яку поширюється при видиху, кашлі, чханні біологічний матеріал, в якому може знаходитись збудник. Бо ми можемо інфікуватись тільки тоді, коли збудник від хворої людини потрапляє на слизові оболонки здорової людини, і там відбувається вже проникнення вірусу в організм. Тому коли люди скуповують маски для захисту, це не є правильним. Маски в першу чергу повинні бути використовуватись наявні вдома для того, щоб коли в людини з'являться симптоми, вона могла одягнути і зменшити поширення, поширення збудника на інших людей. Стосовно того, що їх використовують як із ціллю захисту, це більш, в першу чергу більш психологічний ефект, коли людина одягає маску, вона не зашкодить, так, але ну, і користі воно не буде, і захисту не, не відбувається, оскільки хірургічна маска, вона не відноситься згідно технічного регламенту засобів індивідуального захисту органів дихання до засобів індивідуального захисту органів дихання. Вона предназначена зовсім для інших цілей.
Як пошити в дурні всю країну, облгази не припиняють роздягати українців спочатку цінами на блакитне паливо, а тепер і дивними коефіцієнтами за транспортування газу. Тож, якщо ви отримали платіжку за газ, а в документі є графа «приведення до стандартних умов» і навпроти сума, не поспішайте її оплачувати. Побутовим споживачам таке відправляти заборонено. Чому? Дивіться.
У теплі на видному місці запломбований лічильник крутить покази за спожитий газ. Гаряча вода, як і опалення в квартирі Олександра Крижанівського, є завдяки блакитному паливу. У місяць сім'я з трьох осіб споживає триста кубів дорогого ресурсу.
Ми подивились на лічильник, заплатили суму грошей, але нам донарахували коефіцієнт.
В холодну пору року облгази застосовують так звані морозні коефіцієнти, мотивують тим, що в холод газ стискається, відповідно ресурсу споживається більше. І нікого не хвилює, що платите ви за лічильником.
Використали триста кубів газу. Але платіж
Платіть за новими квитанціями. Щоб до такого ось закликав сам міністр, мені згадати важко, але саме так цього тижня порадив міністр соцполітики публічно, в телеефірі, коментуючи нові розцінки на газ. Бо ці платіжки для майже трьох із половиною мільйонів споживачів різко підскочили, вдумайтеся, втричі. То що такого заховали в ці нові розрахунки, що не витримав навіть чиновник? Приголомшена і своїм чеком пішла з'ясовувати наша Іра Прокоф'єва.
Я й сама була приголомшена, коли побачила нові цифри в платіжці за газ.